Соняшник Рімісол – це середньоранній сербський гібрид для технології Клерфілд під Євролайтинг, що має потенціал врожайності понад сорок центнерів з гектара. Завдяки високій стійкості до посухи, Рімісол є надійним вибором для вирощування в умовах степу та лісостепу України. Використовуючи гербіциди групи імідазолінонів, гібрид ефективно використовує ґрунтову вологу та забезпечує стабільний урожай навіть у посушливих умовах. Основні характеристики гібриду Рімісол. Тип гібриду – простий. Група стиглості – середньоранній – сто п'ять – сто десять днів. Потенціал врожайності – понад сорок центнерів з гектара. Висота рослин – сто сімдесят – сто вісімдесят сантиметрів. Вміст олії – сорок сім – сорок дев'ять відсотків. Переваги гібриду Рімісол. Стійкість до посухи, висока стійкість до посушливих умов робить його надійним вибором для південних регіонів. Стійкість до вовчка, використання страхових гербіцидів дозволяє знищити всі раси вовчка, захищаючи врожай. Стійкість до хвороб і шкідників, генетична стійкість до іржі, висока толерантність до фомопсису та стійкість до соняшникової молі роблять Рімісол надійним для вирощування на великих площах. Ефективне використання вологи, потужна коренева система досягає глибини від півтора до двох з половиною метрів, забезпечуючи оптимальне використання вологи. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.